Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Шахтар хоче терміново здихатися свого гравця. ЗСУ ліквідували гравця збірної Росії. Мудрику вкололи в коліна стовбурові клітини, взяті з корови. Вони могли містити мельдоній. Калюжний може змінити клуб уже взимку через серйозний інтерес інших клубів. Інсайдер Ігор Бурбас розповів про наміри гірників попрощатися з 23-річним буркінійцем, який зовсім не виправдовує своєї зарплатні. Шахтар готовий продати Траоре, але тут немає явного покупця. Говорять про Ланс, Фламенго, якісь інші клуби. Наскільки мені відомо, конкретики поки що ніякої. Хоч комусь продати. Це найбільш високооплачуваний гравець у команді, а користі від нього малувато, заявив Бурбас. Нагадуємо, Траоре приєднався до Шахтаря влітку 2021 року, перейшовши з Аякса за 10 мільйонів євро. Однак серйозна травма завадила йому повністю розкрити свій потенціал. Наразі буркінієць поступається Данилу Сікану у боротьбі за місце у стартовому складі. У поточному сезоні Ласіна відіграв за гірників 18 матчів, забивши 3 голи і віддавши 3 результативні передачі. Згідно з Трансфермаркет, контракт форварда з Шахтарем діє до літа 26-го року, а його вартість становить 5 мільйонів євро. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Тоді підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а QR-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Колишній захисник російських клубів «Локомотив», «Том» і «Краснодар» Олексій Бугаєв загинув під час бойових дій на території України, воюючи у складі Збройних сил Росії. Бугаєв розпочав професійну футбольну кар'єру в «Торпедо» у 2001 році і завершив її у 2010-му. У складі збірної Росії він зіграв 7 матчів. Раніше у вересні його засудили на 9,5 років ув'язнення за звинувачення у збуті наркотиків. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання. А ми підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху. Логотип якого футбольного клубу УПЛ зображений на екрані? Кривбас, Ворскла, Олександрія чи Рух? Журналіст Ігор Бурбас розповів нові деталі щодо допінг-скандалу навколо Михайла Мудрика. Півзахисник Челсі Михайло Мудрик під час зборів національної збірної України поскаржився на біль у коліні, про що Бурбас повідомив в ефірі свого ютуб-каналу. Для допомоги залучили фізіотерапевта збірної хорвата Івана Поробію. За інформацією джерела, фізіотерапевт зробив ін'єкцію стовбурових клітин у коліно футболіста. Ці клітини сприяють відновленню пошкоджених тканин організму. Однак стовбурові клітини могли бути взяті з корови, в якої до цього, ймовірно, виявили мельдоній.
Нагадуємо, наприкінці жовтня після матчу збірної України Мудрик здав допінг-пробу, результати якої днями оприлюднили. Проба А виявилася позитивною. Футболіст заявив, що ніколи свідомо не вживав заборонених препаратів і навіть пройшов поліграф. Тим не менш, найближчим часом буде проведений аналіз проби Б. Якщо й вона покаже позитивний результат, Мудрику загрожує дискваліфікація. Максимальний срок покарання – 4 роки. Опорний півзахисник збірної України та Олександрії Іван Калюжний викликав інтерес у клубів з різних країн, повідомляє «Динамо Манія». За даними джерела, 26-річний гравець перебуває у полі зору не лише українських команд, але й клубів з Німеччини, США, Туреччини та Південної Кореї. Крім того, за Іваном стежать і представники індійських клубів, де він уже мав досвід виступів. Контракт Калюжного з Олександрією діє до літа 25-го року. Сам футболіст планує визначитися зі своїм майбутнім уже цієї зими. 22-річний український центральний захисник Ілля Забарний може покинути англійський Борнмут. Як повідомляє HB Report, головним претендентом на трансфер Забарного є французький ПСЖ. Французький гранд уже провів прямі переговори з футболістом. Трансфер може бути оформлений вже цієї зими, а Борнмут отримає за свого центрбека суму в розмірі 50 мільйонів євро. Окрім ПСЖ, зацікавленість у підписанні Забарного проявляє і англійський Манчестер Сіті. Черкаський ЛНЗ виявив інтерес до півзахисника київського «Динамо» Олександра Андрієвського. За інформацією колишнього журналіста Ігоря Бурбаса, ЛНЗ розглядає можливість трансферу Андрієвського, але переговори наразі призупинені через потенційний перехід Валерія Танковського. Крім того, у футболіста «Динамо» є варіанти з продовженням кар'єри за кордоном. У поточному сезоні Андрієвський провів 13 матчів у складі білосиніх. Власник Минаю розглядав можливість припинення фінансування клубу, але пообіцяв зберегти команду. Валерій Пересоляк улітку 24-го року, коли стало відомо, що клуб не виступатиме в прем'єр-лізі, мав намір припинити фінансування. Однак, за словами самого Пересоляка, він дав обіцянку своєму молодшому сину, що зберігатиме професійний статус клубу. Нинішня стратегія Минаю полягає у виживанні з мінімальними витратами. Клуб орієнтований на роботи з молодими гравцями та готовий розпрощатися з футболістами, які користуються попитом на трансферному ринку. Водночас питання про зняття команди з першої ліги наразі не розглядається. Варто зазначити, що в клубі є мінімум двомісячна заборгованість із виплат зарплат. Попри це, керівництво Минаю готове відпустити 5 гравців навіть за умов, що в розпорядженні тренера залишиться лише 12 футболістів.
Журналіст Ігор Бурбас розповів, чому Василь Кобін не зміг очолити Рух. Я насправді не повірив, коли цей інсайт отримав, засумнівався і не став відразу його видавати. Із самим Василем Кобінем я говорив, він заінтригував. Каже, нібито я не чув, але чудеса трапляються під Різдво. На цьому я зрозумів, що він не від мене першого почув цю інформацію. І потім, коли я від ще одного джерела підтвердження отримав, то зрозумів, що десь там воно так і є. Але ми розуміємо, що між власниками клубу складні стосунки, тому тут заковинка була в тому, як Кобіна звідти забрати. Все вперлося в гроші – 1 мільйон гривень, сказав Бурбас в ефірі свого ютуб-каналу. Нагадуємо, Рух пішов на зимову паузу на сьомій сходинці таблиці, набравши 23 очки. Цікаво, що в останніх 13 матчах команда здобула лише 2 перемоги. Інгулець з 9 пунктами йде останнім. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал. Посилання на телеграм в описі. Дякую за підписку та підтримку.